Слава Україні! Усім привіт! Нарешті вибралися в один цікавий ліс. А чому поїхали сюди, я вставлю зараз фотографію. Вова тут знайшов фібулу, не просту, а пташку, цілу з пружинкою. І сьогодні ми пішли в той ліс пробити його. Ну що скажу, камрад довольний.
П'ять хвилин коп.
п'ять хвилин копу. Показуємо. Друзі, тут просто емоції зашкалюють.
Отака.
Бойовий чекан ка ер.
Така красота.
Ось така шикарна знахідка. Не знаю, чи випадковість, чи тут щось буде, але будемо шукати. Так що нам побажайте хороших знахідок, вам приємного перегляду. Лайкос з вас, підписка з вас, а ми погнали шукати. Так, сьогодні вийшли в ліс. А ти вже три взяв?
Ну а я? То ви пішки ходите, а я трохи не накопаю.
Бронебойний. Такі. Такі. Такі о поки що знахідки.
Буде все добре.
Бігаємо, шукаємо. Так, був у мене сигнал.
Ну,
Спочатку дуже-дуже такий поганий. Але щось є більше. Надіємося, що не шмурдяк. Я нашого Ромчика. Ромчик, передай привіт.
привіт всім. Більше
Попробуємо онлайн копнути.
краї.
Дивіться, скільки тут кераміки.
Так що, не знаю, щось продовгасте.
Буде сокира?
Щось продовгасте. Підважувати чи ще обкопувати.
А можна попробувати
Оп.
щось велике. Може бути і рало. То кераміка чи що то є? Криця?
Та ні, таке якби желізо.
Замок? Чи там ще щось є? Це, друзі, яка кераміка.
Нема?
Ні, то воно, значить, що ж воно так сигналило?
То воно було. Облом, друзі, криця. Але на копі є, як є. Аж зважаючи на те, що півтора місяця не виходили копати, копаємо все підряд. Добре, заключимося при слідучій ямці. Так, друзі, ось такої досить глибокої ямки випадає в мене перший наконечник. Ось такий. Ще знайшов проколку і, походу, їхню вилку. О, вже пізніше покажу. По кольорі поки що пусто. Ну, шукаємо далі. Так, друзі, там був наконечник, тут якесь железя. Буквально пару метрів. І дивіться, друзі, ще один наконечник. Прикольний. І не глибоко сидів. Ну, це вже радує. Кольору поки що нема. Але ось такі знахідки радують. Бімба! Поїхали далі. Так, можливо, хтось щось викинув, а можливо, під корнем є сигнал. Це скільки тут кераміки, де? Не купнем. На кераміки тут о,
Ну, так, де я загубив? О, ага, він ще там.
просто тьма. Ой. Монета чи що? Ні, прясло. Де вже впало? Чи пломба?
Чи не пряжечка срібна, щось блистить.
Срібна пряжа? Щось не поняв.
Чи ні? Вага є?
М-м. Напевно, друзі, шмурдяк. Добре, не зациклюємося. Біжимо шукати далі. сто відсотків пряжечки. Так, нарешті і Ромчику фортануло. Ось такий наконечник. І ось такий наконечник срезень. Срізень. І пряжечка олов'яниста бронза. Ну і монітосів набив. Поки що так, топчемося. Топчемося і шукаємо щось цікаве. У мене знову тут сигнал, а я вже не хочу онлайн знімати. Бо більше шмурдяка, чим чогось цікавого. Поїхали. Так, друзі, дивіться, яка яма, глибина просто капець, і в мене є шикарніша знахідка. Ось вона. Хто в темі, той розуміє. Це є однозуба вилка. Ціла. Будемо її чистити, бо може бути інкрустована. Я таку, як вуглецевим відновленням відновлював. І коли розчищував, побачив, що вона була інкрустована. Цю спочатку буду чистити механічно, а пізніше вже будемо доробляти вуглецевим відновленням. Да, є якісь узори. Кстати, може це і бронза, але ні. Да, друзі, є узори. Однозначно. Бомбезна знахідка. Я кайфанув. Ось так. Поїхали далі. Так, друзі, ось була ямочка. Батарея, на превеликий жаль, сідає і... І... І, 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 і... І дивіться. Хрестик. Чи я його зламав? Можливо, і я. Так, свіже. Ось проїхався по ньому.
Ой, він вже і вушко відламалося. Блін. Печалька. Ну, сам собі винуватий. Перший хрестик є, і це вже плюс. Ось так. Шукаємо, шукаємо, не втрачаємо надії, що щось цікаве буде. Так, друзі, коротенький огляд того, що поки що є. <clears throat> Батарея сідає, не знаю, як буде далі. Ось такий обломочок пряжки, крейцерок, советик, ще ось такий нак, проколки, ножики, ну там ще є вилка, ще пара ножичків. Поки що такий скромненький результат. Но ще є час, але батарея сідає. Якщо вдасться щось знайти, обов'язково зроблю фотографії і прикріплю до ролика. А вам бажаю, як завжди, миру і добра. Пока-пока.